Халтура брендів, ідеальна посадка, міф чи реальність? Друзі, насправді це є міф. Ідеальну посадку вам здатний забезпечити лише індивідуальний пошив під ваші особисті мірки. Кожен бренд відшиває відповідно до стандартів, які існують в тій чи іншій країні, тобто в країні, де даний бренд був заснований і де він виготовляє свою продукцію. А ми знаємо, що у кожній країні фізіологічні особливості мешканців даної країни є різними, тому перед тим, як купувати виріб від того чи іншого бренду, виробника, вам потрібно або поміряти дану одиницю, щоб зрозуміти, чи сяде даний одяг на вас чи ні, або якщо це онлайн-покупка, то попросити у продавця заміри стандартних розмірів того чи іншого бренду. І не забуваємо про фізіологічні особливості в кожній нації. Тобто навіть у нас в нації хтось вище, хтось нижче, у когось більш широка кістка, у когось вужча талія. І це все впливає на посадку того чи іншого виробу. Тому щоб виріб сів ідеально, вам потрібно або індивід пошив, або знайти власний бренд, розмірна сітка якого буде вам підходити.